Привіт, дорогоцінні! Знаєте, друзі, якщо би віруючі, вони всі були би слухняні, і вони освітили весь світ, так? Що би було тоді з світом? А знаєте що? Навіть не потрібно, щоб у школах викладали або ще десь, так? Хай тільки батьки дітей своїх просвітять, будуть світлом, розумієте, для них. І тоді уже весь світ він поміняється. І тому Ісус каже, ви світло цьому світу, розумієте? І знаєте, що Слово Боже, воно було дано людям від самого початку людей, від Адама і Єви, і протягом всього часу. Якщо ми читаємо всю історію людства, що ми можемо бачити там? Це Слово Боже, тому що це відповідь для кожної людини, розумієте, для кожного з нас, яка дає розуміння, хто ми, звідки, навіщо, чому. І пророк Ісая це пів тисячі років ще писав, що цей народ нічого не бачать і не розуміють, мають очі, но сліпі, мають серце, но серце кам'яне. Тоді що відбувається? Що коли ми маленькі, нас це все так цікавить, розумієте? Так все захоплює. Но коли стаємо дорослі, тоді стаємо такі холодні, як айсберг в океані. Тому що айсберг появився у серці, а не в океані, розумієте? У серці поселилася темрява, і в цьому і є велика проблема. Як ви відноситеся до того, що Бог дає кожен день нам і хоче бути кожного дня з нами?